Вітаю вас, брати і сестри! Християнство є найдавніша релігія, премудра дивовижна книга Божих доль про рід людський. Вона почалася до складання світу і пишеться досі. Кінець її в царстві слави, у царстві Отця Небесного. Так каже святий праведний Іоанн Кронштадтський, пам'ять якого церква святкувала на минулому тижні чотирнадцятого червня. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив престольне свято у храмі на честь ікони Божої Матері Споручниця грішних. В Одеській єпархії готові надати посильну допомогу постраждалим від ракетних атак та збирають кошти на відновлення Володимирського храму на території Одеської політехніки. В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне та заочне відділення. У неділю, першу після П'ятидесятниці, одинадцятого червня, церква святкувала пам'ять усіх святих. Також особливо шанувала святителя Луку Воїна Ясенецького та чудотворний образ Божої Матері Споручниця грішних. Престольне свято у храмі, освяченому на честь уславленого богородичного образу Споручниця грішних, очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Любимого святителя зустріла численна паства на чолі з настоятелем храму протоієреєм В'ячеславом Бондарем та вітали вихованці недільної школи. За богослужінням звучало прохання про мир у багатостраждальній Україні та молитва про упокій душ загиблих мешканців Одеси внаслідок обстрілу напередодні, десятого червня, а також про всіх загиблих захисників України та її мирних жителів. По завершенні божественної літургії владика Агафангел у співслужінні міського духовенства звершив молебень перед іконою Божої Матері Споручниця грішних і надав архіпастерське благословення всім, хто зібрався на престольне свято.
десятого червня, у тридцять дев'яту річницю з дня упокою інокині Макарії Савиної, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка та братії монастиря. Також за панахидою молилися за упокій мирних громадян, які загинули під час ворожого обстрілу Одеси в ніч на десяте червня. чотирнадцятого червня внаслідок нової ворожої ракетної атаки в Одесі загинули мирні жителі та були значно пошкоджені кілька житлових будинків та громадських будівель. Є чимало постраждалих мешканців міста. Також внаслідок вибухової хвилі було частково зруйновано храм на честь святого благовірного князя Володимира, розташованого на території Національного університету «Одеська політехніка». Усіх постраждалих просять звертатися на гарячу лінію Одеської єпархії за посильною матеріальною допомогою за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто три шістсот п'ятнадцять нуль вісім двадцять у Viber, WhatsApp та Telegram. Також усіх небайдужих запрошуємо взяти участь в ініціативі єпархії з надання допомоги постраждалим від воєнних дій та для відновлення храму святого благовірного князя Володимира.
Начало событий трагедии храма э, началось с трех часов ночи, когда раздался этот э, злополучный взрыв в нашем городе. Э, Потом через полчаса пришла информация от э, дежурных из Политехнического института, что э, произошли разрушения в храме. И уже в шесть утра, прибыв здесь сюда на место, уже пришлось оценить непосредственно масштабы разрушения. Э, Все окна были повреждены, вся утварь внутри храма была э, разбросана. Э, Сейчас, э, о, разбирая некоторые завалы и мусор, уже оценивается, что в храме есть э, трещины, которые ведут э, э, к аварийности и к опасности нахождения в самом помещении. Конечно же, что, что если это сейчас не э, устранить в дальнейшем, то может привести к плохим последствиям для самого здания. Поэтому храм, к сожалению, маленький и община небольшая. Для помощи храма оставляю реквизиты на э, Одесскую епархию, чтобы каждый из вас мог э, оказать помощь для восстановления нашего небольшого приходского храма.
п'ятнадцятого червня церква святкує пам'ять великомученика Іоанна Новосочавського, святого чотирнадцятого століття, який мав особливу благодать від Бога допомагати тим, хто займається торгівлею. Цього дня престольне свято відзначив храм Іоанна Сочавського Одеської єпархії Української православної церкви у місті Білгороді-Дністровському. У святковий день духовенство благочиння звершило водосвятний молебень з читанням акафіста святому великомученику Іоанну Новому Сочавському та божественну літургію, після якої відбувся хресний хід навколо храму. Віруючі піднесли молитви святому Іоанну, який вважається небесним покровителем міста, про мир та благополуччя Білгорода-Дністровського, всього рідного краю та країни на багато років. чотирнадцятого червня у Міжнародний день донора з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела Одеська єпархія Української православної церкви знову взяла участь у здачі крові для онкохворих дітей та військовослужбовців нашої армії. Забір проводився в Одеській обласній дитячій клінічній лікарні для потреб дітей, які проходять лікування у різних відділеннях закладу, а також для наших захисників. Донорами стали клірики Одеської єпархії та небайдужі віруючі. Духовенство Одеської єпархії та молодь прийняла участь у донорстві крові для онкобольних дітей, а також для тих людей, що пролили свою кров не по своїй волі. Тому ми завжди раді зробити те, що ми можемо, те, що в наших силах.
Приїздив сюди до Одеси для того, щоб сьогодні день донора, щоб допомогти дітям онкохворим і здати кров для наших воїнів, що, які захищають нашу державу, нашу батьківщину, які боронять нас. І добрі справи повинні робити, допомагаючи одне одному. Бажаю всім здоров'я і мирного неба, помощі Божої, спасіння душі.
Поздравляю всех с Международным днем донора. Я пришла первый раз сдавать кровь. И очень рада этому событию. Благодарю Одесскую епархию, которая очень активно публикует информацию о том, что нужна кровь, и как бы провоцирует людей сделать доброе дело. Это очень хорошо. В принципе, для этого я и пришла, чтобы немножко внести какую-то маленькую лепту для деток, которым, которые нуждаются в этой крови.
Хочу вас всіх привітати з Днем Міжнародним донора та сказати слова благодарності за те, що сьогодні до нас завітало багато донорів, а саме донори Одеської єпархії, які допомагають і здають кров діточкам, які знаходяться на ліжках нашої лікарні.
В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне та заочне відділення. Одеська духовна семінарія – це вищий духовний навчальний заклад Української православної церкви, який готує священнослужителів, а також регентів-псаломників церковного хору, іконописців та майстрів церковного художнього шиття. Одеська духовна семінарія знаходиться поряд із Свято-Успенським Одеським чоловічим монастирем. Відділення регентське, іконописне та золотошвейне на території Свято-Архангела Михайлівського Одеського жіночого монастиря. Прийом документів відбувається з п'ятнадцятого червня по п'ятнадцяте серпня з дев'ятої до сімнадцятої години в робочі несвяткові дні. Приймальна комісія семінарії знаходиться за адресою провулок Монастирський, чотири. Приймальна комісія регентського, іконописного та золотошвейного відділень знаходиться за адресою вулиця Успенська, чотири. Детальну інформацію про вступну кампанію до Одеської духовної семінарії у дві тисячі двадцять третьому році дивіться на сайті семінарії семінарія крапка орг крапка ю а. Євангеліст Лука у своєму Євангелії дуже яскраво описує один новозавітний епізод, особливо актуальний в наші дні. Ісус Христос, як фарисеї спитали Його, коли Царство Боже прийде, то Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, бо Боже царство всередині вас. І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і за ними не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив.
Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається, пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, тот погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Господь пророчо попереджав своїх учнів про майбутнє у сімдесятому році після Різдва Христового руйнування Єрусалима, а також про своє славне друге пришестя. Наш же, що живе сьогодні, воєнний час особливо стосується пророцтва Спасителя, бо здавалося би, коли, якщо не під час війни, люди покликані задуматися про Бога і спасіння своєї душі. Але можна констатувати сьогодні інший сумний факт, як напередодні всесвітнього потопу при Ної люди їли, пили, одружувалися, купували, продавали, садили, будували, так і сьогодні. Люди продовжують жити своїм звичайним життям, незважаючи на те, що вчора ракета розбила сусідню будівлю і, можливо, завтра вона впаде ще ближче. Звичайно ж, багато хто справедливо заперечує, що людям для продовження життєдіяльності необхідно їсти, пити, чимось займатися для хліба насущного. Звичайно, Господь, який створив душу, тіло і подає нам харчування, чудово про це знає. Тому його слова попереджали внутрішню неготовність і духовну безвідповідальність людей, наприклад, перед потопом. Адже діти Ної також їли, пили, одружувалися, але при цьому не ігнорували пророче откровення свого батька, дякуючи чому і врятували своє життя. Для ілюстрації нашої людської зайвої прихильності до благ цього світу не обов'язково йти за тисячі років до Різдва Христового. На початку червня всі ми стали свідками підриву греблі в Новій Каховці, внаслідок чого актуальність старозавітних подій буквально ожила на очах. Багато людей, зберігаючи своє життя, погодилися на евакуацію, багато ж хто, навпаки, у пориві несподіваного розпачу не зміг відліпити своє серце від земних благ і оцінив вартість свого будинку та його наповнення вище за вартість свого власного життя. Щодо вічності, вартість тілесного здоров'я та матеріальних благ настільки низька і користування ними швидкоплинно. Будемо ж пам'ятати, дорогі брати і сестри, що християни покликані бути громадянами неба, і тоді ніякі негаразди та скорботи не зможуть відібрати від нас тієї майбутньої і водночас такої реально відчутної радості у Христі Ісусі. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю вісімнадцятого червня пам'ять благовірного великого князя Ігоря Чернігівського і Київського, а також пам'ять усіх преподобних і богоносних отців, які у Святій Горі Афонській просіяли. У середу двадцять першого червня пам'ять великомученика Феодора Стратилата, у четвер двадцять другого червня пам'ять святителя Кирила Олександрійського, у суботу двадцять четвертого червня пам'ять апостолів Варфоломія і Варнави та пам'ять ікони Божої Матері Достойна є.
У неділю двадцять п'ятого червня собор Одеських святих та пам'ять преподобного Онуфрія Великого. Про ці та інші події у житті церкви та православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри, бережи вас Господь!